Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає, Бог – це любов, а пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка вибухнула зараз, показують, що пекло є. Все людське буття просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданням тощо. Цивілізоване суспільство двадцятого та двадцять першого сторіч з його жахливими війнами в Сирії, Україні та інших країнах доводить, що якщо пекло існує на землі, значить, тим більше воно є і у вічності.
Все, що відбувається у нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і пітьма, Бог і сатана – все це духовні реалії, і ми бачимо їхнє відображення.